Нас всіх мобілізують, там дітей наших мобілізують і поженуть штурмувати Польщу. Ну, в Росії править людина, яка спробувала в своєму житті все. Я не знаю, там він може там найкращі наркотики вживати, може там, я не знаю, може вбивати людей просто для садистського задоволення. Кожен день можуть йому приводити людину, і він буде її вбивати. Він буде йти стільки, скільки зможе.
Такий комплекс меншовартості у військових просто. Всі кажуть, що я там роблю?
В нас, розумієш, то цьому воїну в окопі йому так добре від того, що FPV-шка прилетіла в цей БТР, і цей БТР загорівся, <laughs> і воно все палає, і поконтузило весь десант в БТРі, і вони там всі падають, тільки бери їх і добивай.
Дякую.
Так.
Привіт, рада тебе бачити. Вітя до нас приїхав одразу з Ізюму. Вітя у нас солдат служби зв'язків з громадськістю 77-ї ДШВ.
Так. Окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ України. Я не знаю, всі чогось всім важко дуже запам'ятати ці всі абревіатури і розшифровку їхню, тому що, мабуть, вони довгі.
Десантно-штурмова бригада Збройних сил України.
Де ж вона аеромобільна бригада.
Аеромобільна.
Так, окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ.
Ми з Вітєю працювали буквально взимку 22-го року. Ми знімали, Вітя журналіст, і ми знімали звичайні мирні сюжети, інтерв'ю записували, і потім повномасштабна війна. І да, звичайні мирні сюжети, здається, як в іншому житті, да?
Як будуються будинки. О, війна вже тоді була.
Які так і залишилися просто невипущеними. І все змінилося. І я пам'ятаю твій пост, коли ти написав, я боявся виступів перед аудиторією, тому пішов працювати на телебачення. Боявся висоти, тому пішов працювати монтажером, висотником. А боявся війни і служби, я пішов працювати, пішов на фронт. Яка була твоя мотивація піти на війну?
Я не знаю, <laughs> це, типу, яка мотивація має бути. Ну, якщо ми не переможемо цю війну, то нас всіх мобілізують, там дітей наших мобілізують і поженуть штурмувати Польщу. Ну, хтось думає, що це, типу, якась там фантастика, що такого не буде, страшилка.
Чи страшилка, да?
Ну, воно так буде. Ну, в Росії править людина, яка спробувала в своєму житті все. Я не знаю, там він може там найкращі наркотики вживати, може там, Я не знаю, може вбивати людей просто для садистського задоволення. Кожен день можуть йому приводити людину, і він буде її вбивати. В нього він все має.
Я думаю, він вже багато чого перепробував.
І в нього адреналін настільки залежить там від чогось, він хоче чогось нового. От війна для нього це якийсь такий адреналін, щось нове, відчути себе частиною історії і тому подібне. Він буде йти стільки, скільки зможе. Там Польщу, Литву, Латвію.
Як...
І ну, я не хочу воювати за...
І так далі.
Ну, ви ж не будете там битися з російськими воєнкоматами там, і казати, чого я маю йти воювати.
Можна подивитися на Донецьк і Луганськ, як вони ставляться до...
Та Запорізьку область, окуповану частину зараз починають мобілізовувати. Ну так воно буде. Люди думають, ну ті люди, які <laughs> раніше думали, що не буде війни, що це неможливо, та? Ті люди зараз думають, та це неможливо, що нас мобілізують потім русські і пошлють на Польщу. Можуть. Буде штурм Тиси, форсування Тиси, але вже для того, щоб штурмувати Європу. Ну, я не знаю, яку треба придумати для себе мотивацію. Не знаю, щоб мою там жінку не гвалтували росіяни, щоб мій будинок там не розбомбили росіяни, щоб моя дитина не мала ховатися там за кордоном від росіян. І куди тікати? В Польщу? Наступна буде Польща. Куди далі? В Німеччину? В США тікати? Ну, типу, постійно тікати. Ну, я не знаю. Треба якийсь прийняти виклик, напевно.
Як ти з сином спілкуєшся?
Ну, це в мене відпустки. Відпустки – це час мого сина. Я 90% часу проводжу з сином. По-перше, для того, щоб моя колишня дружина відпочила. Ну, тому що вона реально зашивається, і їй треба трішки відпочити. І мені якось так неловко, <laughs> що це я її покинув, пішов на війну. Там, деколи мені, може, навіть легше, ніж їй, коли вона має цілими днями бути з дитиною, водити в школу там, і тому подібне.
І працювати на медійному поприщі?
І працювати паралельно, і, ну, робити все відразу. Мені деколи так, типу, трішки соромно, що я оце от її саму на це все підписав, а сам десь лажу там. Ну, у нас вивели, от ми в Житомирі були, я сижу в Житомирі такий. <laughs> А коли виводять, це ж не платять додаткові ці 30 тисяч. Ти сидиш в Житомирі. Ти навіть грошей не можеш толком перевести. Ну, там, я не знаю, скільки з 20 тисяч ти можеш перевести там з 25, скільки ти можеш перевести колишній дружині на те, щоб вона там сину щось купила.
І тому от я приїжджаю в відпустку, це в мене час з дитиною, ми там зранку до вечора його в школу вожу, хокей.
Хокей.
<laughs> Хокей це взагалі, там, він воротар в мене, він там, то амуніція, так, щоб я його мінімум 20 хвилин вдягаю в хокейну форму, мінімум 20 хвилин, уяви собі, це для того, щоб просто вдягтися, це просто.
Йому подобається?
Йому дуже подобається. Та й мені подобається, він там відбиває шайби, там такий задоволений, я щасливий. Їхати важко дуже, чесно кажучи, їхати, от коли там, та, коли 2 тижні, типу, він плаче, я плачу, ми, коротше, таке взагалі.
Назад повертатися на війну.
Це максимально такі.
Я пам'ятаю це сторіси.
Я їду такий, типу, я розумію, що я зараз відвожу його, і все, типу, я не знаю, коли я там вернусь чи не вернусь. Це важко. Це важко лишати дітей, важко.
Ти сказав таку фразу, що, типу, я не підтримую постійне спілкування з малим, щоб не прив'язувати його до себе. І я таке бачу з усіма своїми друзями військовими. Вони, типу, зустрілися з дитиною і такі, типу, пишуть, не, ну, типу, не звикай до мене сильно, малий.
Я ні з ким не спілкуюся. Я ні з ким не спілкуюся особливо.
Таку дистанцію, типу, тримати від усіх близьких. Що?
Мамі мало дзвоню. Ну, не знаю, я.
Тобі важко спілкуватися? Не хочеш? Типу, енергозберігаючий режим такий.
Ну, типу того, да, я не знаю, якось важко.
Не хочеш питань цих всіх?
А?
Не хочеш питання це чути?
Та ні, в мене не ставлять жодних питань. Тобто перші місяці, коли я був ще в навчальному центрі, та там мама така була, на що ти пішов? Тебе тато на це сподвиг, та? Це ти за татом повторюєш, бо тато сам пішов. Я, ну, що тато сподвиг? Тато казав, типу, не йди в армію, я за тебе відслужу, вот, не йди в армію. Ну, а що я буду робити? Що буду сидіти вдома? Ну, мені дуже страшно було йти. Я пам'ятаю, що це прям панічно було страшно йти в армію. Типу, і я вже в певний момент змирився з тим, що я буду там водієм БТРа, <laughs> бо я навчився водити БТР. Я був такий добре, ну буду водієм БТРа, там, чи ще якимось буду, чи дронщиком буду, чи ще, ну, якщо не піду, якщо мені не вдасться перевестись там в медіа.
Угу.
Ну, просто я в цьому спеціаліст там, без зайвої скромності.
Можна підсилити, да, військо в цьому. Вітя просто, я не знаю, це його сторіс, це скиньте на там ремонт корчі, чи як це ти називаєш.
Так. Так, корчі.
Взагалі це просто такий кейс, що Вітя на своїй посаді закриває просто надзвичайні збори. А ти пішов у військо, і ти на своїй позиції зараз просто робиш надзвичайні речі. Окрім <laughs> своєї... Такий комплекс меншовартості у військових просто. Всі кажуть, що я там роблю?
В нас, розумієш, от буквально дні 3 тому був штурм, і в нас один солдат тримав проти 12 росіян позицію тримав.
І він загинув, типу, і втримав позицію. Типу, <laughs> що я роблю, що я роблю? Типу, він загинув, типу, ну, я не хочу це, типу, там, героїзм, що там тримати життям, там, своїм тримати. Хрін би з тою позицією. Навіть якби він там відкотився краще і вижив, потім відбили би ту позицію, краще було би так, ніж він загинув. Але, тим не менше, він просто показав, я не знаю, там потім по перехопленням росіяни плакали і казали, що вони більше не підуть штурмувати ту позицію, тому що все, габели, вони в отказ йшли, розумієш?
Що вони боялися, да?
<laughs> Що я закриваю? Ну, розумієш, така ситуація, от я це так просто є, я ж спілкуюся багато, там беру інтерв'ю в військових, от я приходжу, я такий, сонечко, і я приходжу, він такий, я твоїх камер боюся страшне.
Дай договорю, ти закриваєш.
Кажу, я в Бахмуті так не боявся, як твоїх камер. Він сидить перед цією камерою, блідий, <laughs> і каже, так, все, давай.
І це коли, знаєш, людина спілкується за кадром така, спілкується, вона така розв'язана, а потім ти наставляєш камеру.
Та. Він штурмовим взводом команди, розумієш, що таке? Це там 30 мужиків бойових, і треба бути авторитетом.
У кожної людини свій талант і свій потенціал, розумієш, кожен може бути. Коротше, коли ти на своєму місці, то ти відчуваєш цю таку, знаєш, силу, що ти щось робиш, і воно якось йде в тебе, воно йде в тебе, виходить. І ти, наприклад, ти кажеш, що ти якийсь не такий, що ти робиш мало.
Та ні, я не що не такий.
Насправді от у тебе є такий класний кейс, ти закриваєш збори, ти за рік купив 24 мавіки.
Нічого особливого не роблю. Це люди закривають.
Ну ти ж організовуєш ці збори.
Так.
Ти це одне, 24 мавіки.
Але закриваю не я, закривають вони.
Мавіки десь 100 тисяч плюс, да, вартують? Да.
Так.
І я, до речі, ну, розкажу, що я, от, наприклад, журналістка, також ти також багато кого знаєш, і я там починала волонтерити, і я ніколи, от навмисно, я ніколи не робила збори, тому що я знаю, що якимось чудом ти пишеш, що тобі щось треба, і просто там Starlink, да будь-що просто можна знайти, і все, тобі люди відправляють, кажуть, на, забирай там для хлопців все, хай фотку просто скинуть і все, на, забирай, все. А от Мавіки зараз, от я шукала для свого однокласника Мавік, і тупо, коротше, його ніде не знайдеш. Взагалі така проблема. І ну, треба робити збори, і це дуже важливо для країни зараз. Розкажи просто, як тобі це вдається.
<laughs> Про збори? Та ніяк не. Ну, по-перше, я залучаю.
Розкажи, як тобі це вдається, тому що навіть благодійні організації не можуть тягти так, як ти. Ну, типу, молодець.
Дивись, є такий загальний консенсус хейтити єдиний марафон. Журналісти єдиного марафону <laughs> допомагають мені збирати на мавіки.
Як саме вони розміщаються в своїх соцмережах?
Розміщають. Та, розміщають.
Тому що ти працював просто СММником, ти знаєш.
От вибор. А?
Ти знаєш, як це.
Ну, вони розміщають Знімають про нас сюжети і розміщають там збори також.
Допоможи цьому, да, підрозділу.
Так, і вони багато.
Вітя пише: Віка, ти мене любиш? Я пишу, звичайно, люблю. Розмісти, будь ласка, про мій збор.
<laughs> Ну, це <laughs> мій прийом такий з дитинства.
Ну це клас.
Це я в маму постійно: мам, ти мене любиш? <laughs> Зроби щось.
Ще, розкажи ще.
Ну, дивись, ми збираємо, ну, постійно на щось треба збирати. Мавіки – це окремо ремонт автівок, автівки.
Ремонти автівок чи взагалі на автівки?
Ну, набагато що. Було таке, що там розвідник один до мене заходить і каже, в нас немає антен. Ну, тупо взагалі немає антен.
Антени також, так.
А в мене якраз там 50 тисяч на банці лишилося.
Вони ж такі 25 плюс 30 тисяч, да?
Так, щось 25-30, і я такий, зараз дві штучки вам купимо.
І що там специфіка?
І ми буквально через день, через два вже.
Волонтери купляють?
Ну, ні, це вони самі замовили десь, а я просто оплатив з банки, зі збору. Ну, буває різне, тобто буває якась невеличка необхідність, але вона зараз дуже потрібна, ці ж антени, ну, ніби 50 тисяч це не то, щоб великі гроші, там, щоб закрити якусь потребу, а виходить, що там розвідка цілої бригади залишається там, ну, провисає, та, от вона провисає через те, що нема двох антен.
Та ну, провисає. Чи, наприклад, мавіки просто треба розвести, не шкодують.
Йде штурм, припустимо, є позиції, та, і йде штурм. І для того, щоб, ну там, не знаю, наприклад, йде 20 росіян штурмувати якусь позицію. І для того, щоб вони, ну там, наприклад, на позиції може бути там 3-4 людини, та, наших воїна. І для того, щоб вони там витримали натиск там 20 чи 30, чи їх 100, для того, щоб вони витримали цей тиск, треба, щоб в небі висів МАВІК, він дивиться, куди вони йдуть, починає працювати артилерія, починає летіти FPV-дрони, починає туди насипати якийсь міномет, якийсь гранатомет, ще щось. Ну, тобто все починає працювати по цих росіянах, які наближаються, і по ходу того, як вони наближаються, навіть якщо арта, наприклад, не влучає прямо там, не вбиває, то вона може контузити дуже сильно,
Щоб потім відпрацювати іншими.
і виходить, що цей же ж росіянин, який контужений доходить до позицій, то він вже не може вести так бій, якби по ньому не вівся вогонь. І тому дуже важливо, щоб дрони бачили і коригували. І розумієш, там дуже мала дистанція. От, наприклад, 100 метрів там, чи 150, і вони починають бігти. І треба там...
В сенсі між
Ну, от знайшли і цих, ну, знайшли ворогів, от вони десь засіли, підповзли, і 150 метрів вони біжать. І по них треба працювати, і працювати максимально точно, щоб не влучити в свої окопи, але розвалити їх. Ну, це такі були картини, от останні 3 дня це штурми, і наша артилерія, наші FPV, боже, в нас РУПАК, рота ударних безпілотних систем, да, то вона настільки ефективно розбиває там росіян, просто вони там одного за одним, одного за одним просто такий бах, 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 ну максимально техніку. Приїжджає там <laughs> 4 БТР, з них вертається назад 2, або один вертається, або заїжджає 2 і жодного не вертається. Ну просто тому, що по них прилітають FPV-шки. Максимально ефективна штука, і в нас дуже класний командир. От, і їм треба також збирати обов'язково кошти, тому що вони за свої кошти купують там якісь плати ініціації, ще якусь штуку. Ну, дуже...
Те, що люди думають, типу, а що ж робить наша влада? Вона взагалі нічого не дає. Просто треба розуміти, що Росія – це найбільша країна світу. У них дуже великі потужності.
Ну, є
Ми, Україна, менша, скільки? Майже, якщо там округлити, то в 30 разів менша ми країна.
дрібні потреби.
Тому треба дуже підсилювати і волонтерськими.
Є штуки, за які можна критикувати владу, і треба критикувати владу для того, щоб вона ефективніше працювала, там, думала і так далі, і тому подібне. Обов'язково можна і треба. Та це не розкіш, МАВІК недорогий. Ну, розумієш, один снаряд коштує $3000. МАВІК коштує половину цього снаряда.
Ну чуєш?
МАВІК економить стільки снарядів, ну, неймовірну кількість. Тобто один МАВІК, навіть якщо він один раз вилетить, він зекономить там десяток, два десятки снарядів. Вибачте, ефективність щось за там 1,5-2 тисячі доларів економить там 20, 30, 40, 100 тисяч доларів.
Це ж система. Треба думати.
Там мільйони економить. Ну, само собою, без Мавіка неможливо було.
Треба розуміти, що це війна на виснаження і дуже треба думати наперед. Все підраховувати. Ми відрізняємося цим від Росії, ми вміємо працювати більше.
В війні взагалі треба багато думати.
Да.
Росіяни дуже багато думають.
А давай проговоримо
Вони взагалі не такі дурні, як дехто собі уявляє, що вони там ідіоти.
це. Давай проговоримо, будь ласка, про збір.
Ага. Ну, дивись, ми просто там трішки наперед пишемо інтерв'ю, то ми будемо збирати, мабуть, на РУПАК.
Кажи.
Будемо збирати на РУПАК рота ударних безпілотних комплексів.
Скажи нормальною мовою.
Ну, це FPV-шки, це скиди.
Скільки треба зібрати?
Я думаю, ми збираємо 800 тисяч на різні дрони, на FPV-шки, на плати ініціації. Це все буде хороша інвестиція в те, щоб знищувати ворогів.
Це буде хороша інвестиція. Ну, вони максимально ефективні. Тобто, от <laughs> ця FPV-шка, яку ви купили, от є там солдат в окопі, йому настільки тепліше і добріше, і краще, і безпечніше на душі, коли є МАВІК, який починає жужжати, не МАВІК, ніж а FPV-шка, яка починає жужжати, і летить в ворога, який його штурмує. Йому настільки класно. І якщо в БТР, який хоче знищити, там, стріляє з крупного калібру по його посадці, да, то цьому воїну в окопі йому так добре від того, що FPV-шка прилетіла в цей БТР, і цей БТР загорівся, <laughs> і воно все палає, і поконтузило весь десант в БТРі, і вони там всі падають, тільки бери їх і добивай. Набагато йому приємніше і краще. Тому це взагалі, ну, прекрасний донат, це ефективний.
Ми додамо посилання, додамо QR-код. Підтримуйте, будь ласка.
Ропаківці це взагалі такі пацани.
Підтримуйте збори 77-ї бригади на FPV-дрони і підписуйтесь на канал. На наш канал Telegraf UA і на лінію фронту.
Там є... Обов'язково підписуйтесь.
Допомагайте українському Ютубу розвиватися і поширювати важливу інформацію, яку доносять військові, які перебувають на лінії фронту. Це дуже важливо.
Ти так сказала, я так, боже, це так важливо. Коротше, в Ропаку в нас є такі прикольні позивні, є Тор.
Тор, я чула, ага. Чого смішно?
Тор, Ісус.
Це прикол?
Пантеон. Ні, серйозно, такі позивні.
Ні, ну це ж ви приколюєтесь, і тому такі. Ну, от у тебе, наприклад, який позивний?
Я не знаю, це вони прикольні. А, мій полуниця.
Скажи, чого?
Ну, Палуніца.
Тому що це смішно.
Це такий є стьоп з цього, що росіяни не можуть вимовити.
Ну, Стьоп.
Ну, мене всі називають або Вітя, або Петрович.
А.
<laughs> Це таки, а Петрович це що, по батькові чи прізвище?
Я завжди думала, коли я думала, чуєш, ну це у чувака просто зіркова хвороба. Він <laughs> Віктор Петрович, типу, це його цей по батькові, а це твоє прізвище.
По батькові.
Я помічаю у військових багато такого юмору, багато чорного гумору, знаєш. І ти постійно шуткуєш, ти постійно шуткуєш.
Це військові медики.
І я коли тебе побачила, я довго з тобою розмовляла, намагалася тебе зрозуміти, щоб якось, знаєш, я от, наприклад, з мого досвіду, я як волонтер, ми допомагаємо лікувати військових, і я дуже часто буваю в лікарнях. І знаєш, чим складніше там от у хлопця був апарат зовнішньої фіксації, ну, АЗФ-ка на ногі, а друга ампутована. А він такий, та, все на приколі, на приколі, на приколі, такий шуткує, шуткує, шуткує. Я думаю, вау! І він такий там щось прикольчики. Знаєш, таке дуже часто буває, коли люди так шуткують, шуткують, шуткують. І от нещодавно він вже доліковується людина, і дуже тривале і виснажливе лікування він пройшов. І от зараз я прийшла і така щось йому шуткую.
І він такий, знаєш, краще не бути на моєму місці, не знати, що це. І він якось вперше просто прозвучало щось його. Я бачу, що це захисна реакція, знаєш. Ти розповідав, що
Як кінь, просто істерично, істерично.
ти як кінь ржав. Коли був яка кризова ситуація у вас, що у вас відбулося?
Найбільші, найкризовіші ситуації, я просто, я
Рефлексував сміхом. Це виплеск.
не знаю, якщо не це, якщо я не сміявся дуже сильно, то мене накривало, я прям взагалі дуже нагрібався, такий, ну, важко було. Но це, ну, я не знаю, це треба, типу, треба сміятися. Інакше як це, ну, чим це як це проживати, якщо не сміхом?
Це дуже важливо.
Чим це проживати?
<laughs> Я постійно згадую мого знайомого друга психотерапевта, лікаря, він дуже класний. І він каже такий, типу, коли тебе розривають емоції, тобі, ну, ховати це десь в собі, це ну, прям вообще, ну, це дуже погано.
Угу.
Ти потім просто доведеш себе до такого стану, просто. І він каже, завжди треба ці емоції виплескувати. Як ти можеш? Він мені каже, напиши текст. От тебе нагрібає, ну, тому що я, наприклад, люблю писати, я так рефлексую, я там щось напишу, негатив, він вильється, чи десь піти там, я не знаю, в ліс прокричатися. І, наприклад, проржатися ось так.
Можна. У нас можна.
Це класно виплескувати емоції, якщо це допомагає.
В ліс можна кричати в лісі, там стільки лісів, <laughs> стільки можна кричати. Ну, я не знаю, ну що, ну сміються багато, багато жартують військові. Там є такі, а військові медики там взагалі чернуха на чернухи, там медивак і там і військовий з позивним патологоанатом. <laughs> На медивак.
А він що, патологоанатом чи що?
Ну, я не знаю, чого такий позивний, ну також, типу, стьоби.
Вони такі смішні патологоанатоми. З мого досвіду спілкування це так.
Позитивні, да, люди.
Да, ти такий, боже, як.
<laughs> Ну, що робити?
А людина така весела.
Що робити, така ситуація? Я, чесно кажучи, у мене немає якогось там рецепту, там, <laughs> ти питала так, як спілкуватися з військовим. Та я не знаю, всі військові різні, абсолютно.
Що не говорити, що не говорити такі.
Кожен по-своєму переживає. Є мовчазні. Ну, це як звичайно, просто от ти в будь-який колектив приходиш, і хтось є мовчазний, хтось є
Інтроверт, екстраверт, амбіверт.
більше говорить. Є хтось такий інтроверт, але багато говорить, там, як я. Ну, в такому плані. Ну, воно по-різному буває, і якоїсь універсальної поради не існує. От. А то, що на війні нагрібає, і нагрібає часом конкретно, і часом буває дуже складно, це да. Це да. <laughs> Бувають такі взагалі моменти. Оце от. Ну, з того ж навчального центру в мене, от, я пам'ятаю, що ці там 40 днів навчання і 40 днів на полігоні, 40 днів Ти не бачиш ніяких благ цивілізації. Ну, це навіть не військові дії, тобто це не то, що ти на фронті сидиш там в окопі.
Підготовка, да.
Ну, переважно ніхто 40 днів в окопі зараз не сидить, прям щоб 40 днів підряд.
Угу.
Це, ну, таке, я не знаю, якщо буває, то це, типу, якісь форс-мажорні обставини дуже. Переважно там раз в тиждень люди міняються.
Коли не заміняють. Угу.
Ну, там кожен по-своєму, але, ну, переважно хоча б раз в тиждень, там тиждень на тиждень ти міняєшся, там, щоб потрапити в якусь цивілізацію. А це от 40 днів без цивілізації, ти там живеш в лісі, відсутність унітазу, це взагалі, я, ну, я кажу, типу, я трошки зрозумів русських, які крали унітази. Типу, я би сам вкрав якийсь унітаз. <laughs> Коли в мене, я такий думаю, блін, ну все-таки русські без унітаза. Такий, я розумію, чого вони їх крадуть. Ну, прямо от я зрозумів їхню мотивацію, знаєш. Що якщо ти все життя жив без нього і такий дорвався, такий думаєш. І це от я виїжджаю просто, і я бачу Макдональдс, там, та, я каву беру, нічого собі, як беру каву, яка там з кавомашини, я там, ну, люди ходять, жінки ходять, люди ходять не в формі.
А ще ти розповідав, що твій знайомий каже, що коли ти довго знаходишся в одній обстановці, то воно настільки на тебе давить, що ти вже адаптовуєшся настільки, що він забув, що в нього є.
Так. Його накрило. Він певний момент каже, типу, я думаю, що в мене...
Розкажи.
Я такий сидів і думав, що от існує тільки цей ліс, тільки ця посадка, і світу за ним не існує, що мою дружину, там, дітей я сам вигадав, що їх не існувало ніколи. Я каже, я певний час жив з цією думкою, потім відкриваю телефон, такий листаю, так от є фотки. Ні, так стоп, вони ж існують, типу, насправді. От такі бувають штуки, та. Тобто це складно. Я не то, щоб там романтизую якусь війну, важка справа і травматична. От. І всі, хто йдуть воювати, всі жертвують своїм життям, тому що війна не додає років життя. <laughs> Тобто, якщо ти там в теорії міг 100 прожити, то від того, що ти спав на голій землі, перемерзав, простата взагалі тобі не дякує, то ти там на 20 років можеш менше прожити, там гірше чути. Тобто всі віддають частину свого життя війні, психіки.
Як ти розповідав про свого знайомого, який після лікування не долікувався і з катетером знаходився в окопі.
Це той самий.
Це той самий?
Це той самий, так. Він каже, типу, ніколи так не робіть. Оце всі військові, хто там думає, що він вилікувався там за 3 дні, а йому лікарі кажуть, що там треба 30 днів лікуватися. Що він каже, та я поїду, там мене чекають. Не треба.
Я вже окей, да.
Пролікуйтеся 30 днів, пролікуйтеся. Якщо вам лікарі сказали, то треба ці 30 днів пролікуватися. Тому що він з катетером в лісі, з катетером, в нього кривить, в нього в нирках каміння було.
Це дуже боляче.
<laughs> Це капець, він каже, я помирав там. Кажу, ну це ну, Типу, ніби якби героїчний крок, але насправді дурний, каже, тому що я не допомагав своєму підрозділу, а навіть трішки заважав, можна сказати, тому що був не до кінця ефективний. Ну так, от люди настільки хочуть повернутися до своїх, допомогти їм бути от там, в тій ситуації з ними.